Сьогодні я йду до школи. Ракета вже летить, тримає курс. І я не знаю, чи дійду додому. Усе залежить від ракети, яка тримає курс. А може, я прийду, а там руїни. Ота ракета швидша, аніж я. Знову тривога по всій Україні. Тримайся, земле рідна моя. Сьогодні мала гратись я ляльками, але майданчик страшним вогнем горить. Усе це лихо рашисти роблять з нами, і їм усім ні краплі не болить. Свої малі вже роки добре знаю, коли тривога, рюкзак і в укриття бігом. А світ чужий мовчить, спостерігає і дивиться, як моя країна вся горить. Сьогодні я йду до школи, і я йду, бо знаю, мене захищає З С У. Та я не знаю, чи дійду додому. Рашист продовжує війну. Так хочеться мені вже миру, та все лишається як є. Скажіть, очільники, ви щось зробили? Не З С У, а ви, щоб захистить життя моє. Сьогодні я йду до школи, і Богові уже відомо все. Він знає, чи повернуся я додому. Я сподіваюся на Бога і З С У лише.